Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами мисочок. Ми будемо починати в'язати з середини п'ятки. Пров'язуємо петельки першої спиці, не пров'язуючи останніх трьох. Пров'язуємо дві петлі разом в ліву сторону і одну лицьову петлю. Переходимо на іншу спицю, пров'язуємо одну лицьову петлю. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону і до кінця цієї спиці ми пров'язуємо всі петельки лицьовими. Далі переходимо на наступну спицю, третю, і пров'язуємо петельки лицьовими до останніх трьох петель. Тут ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону та одну лицьову петлю. Переходимо на наступну спицю, пров'язуємо одну лицьову, дві петлі разом з нахилом в праву сторону, на відео помилочка, і пров'язуємо до кінця лицьовими петлями. Наступний другий рядочок пров'язуємо просто лицьовими петлями. Далі повторюємо перший, другий рядочок до потрібної кількості наших петель. Далі пров'язуємо наші лицьові петлі, щоб наша ниточка була збоку. Беремо голку, заселяємо нитку і починаємо робити як на відео.